Всім привіт! Починаю для вас нове відео із суботнього ранку. А зараз, поки мої ще сплять, я собі запалила свічку, зробила м'ятний чай, взяла шматочок тірамісу, вчора робила, рецепт є на каналі, виходить, як ви бачите, дуже гарно, гарно ріжеться і дуже-дуже смачно. І буду читати Локвуд і Ко. Це друга книга, перша мені дуже сподобалась, і другу не можу відірватися. Тут в мене ось така прикольна закладинка. Буде в мене такий затишний осінній ранок. Почала влог сьогодні зранку в суботу. Дотепер до вас не виходила, тому що до Лізи приходили подруги, цілий день тут грались, плюс у мене було по дому трошки роботи. І вже вечір. І зробила дуже прикольну маску, буду повторяти, брала в Єві, виглядає як хмаринка ось так, бульбашкова, але у самій масці, в мене вже, от бачите, вона піниться на обличчі. Спосіб застосування: наноси. Чекаємо, доки з'являться бульбашки, отака вона зелена, не всю нанесла. І в ній, якщо ви бачите на камері, є скрабуючі частинки. Це дуже прикольно. Тобто вона зараз напіниться, тоді робимо масаж як скрабування, вона якраз дає очищення і пом'якшення, і потім змиваємо. Ось ці маски з Єви, саме хмаринки, мені так само сильно подобаються, як ось ця. Це прям топчики мої саме із бульбашкових масок. Поки з вами тут говорю, подивитися заодно, як, наскільки сильно бульбашки з'являються від цієї маски. Покажу вам, закінчилась в мене тонік і засіб для вмивання. Взяла ось такі від Garnier. Дуже приємно свіжо пахнуть, але мені не подобається, як вони працюють. Тонік піниться, я таке не люблю, все-таки мої фаворити з тоніків це Біленда. І умивалка, також буду шукати якусь нову, ці, звичайно, довикористовую, але це точно не будуть мої фаворити. Хотіла вас питати, як проводити свою осінь. Ліза завтра вже йде на майстер-клас, буде розмальовувати гарбузик. На 1 листопада записала її на хеллоуінську вечірку, в неї вже є костюм, вона обожнює це свято. Там на святі буде дитяча кімната, будуть робити макіяж, будуть розмальовувати фігурку і робити обруч. Я думаю, Ліза буде в захваті, вона таке дуже любить.
Ну і в мене жовтень-листопад – це купа різних цікавих івентів. Дуже багато у нас з'являється в Ужгороді книжкових клубів. Я цього разу буду йти 26-го на новий книжковий клуб і дуже багато нових книжкових подій. Я прям не встигаю все читати, всюди бути, але дуже задоволена, що завжди є вибір, куди піти, на щось таке цікаве. Прям сидимо на книжковому клубі, обговорюємо разом книжку, п'ємо чай і граємо в настольні ігри. Дуже класно, вайбово, саме по-осінньому. Тому зверніть увагу, тому що як у нас в місті книгарня є, робить книжковий клуб, так само зараз буде робити Віват. Якщо у вас в місті є ці книгарні, рекомендую в них придивитися, чи є в них книжкові клуби, бо я думаю, це по всіх книгарнях роблять, і хоча б один відвідати це. То вирішила поділитись результатами. Попередня маска дуже гарно очистила шкіру обличчя і освітлила її, і трошечки якби стягнула. Тому нанесла ось таку маску корейську. Наскільки я пам'ятаю, брала. І це саме зволожуюче, ну, в принципі, більшість тканинних масочок добре зволожують шкіру обличчя. Зараз ще посиджу в ній, буде в мене такий сьогодні прям спа-дей.
На вихідні пішли з Лізкою прогулятися, було дуже тепло, сонячно, подивіться просто, яка краса. Вже таке дуже осіння погода, осінні листочки. Ходили ми з Лізкою в магазин з різними дрібничками для рукоділля. І там вона собі для того, щоб своїми руками щось цікаве робити, повибирала багато цікавих бусинок, різних фігурок і буде з них щось виліплювати, робити. Вибирала довго, але це було дуже цікаво, їй неймовірно сподобалось.
Швиденько вам покажу, забрала з пошти, вже почала користуватись, а прийшло замовлення з Image Cosmetic, Image Лабораторія, правильно. Ось так виглядає, можна набрати в Google, це наша українська косметика, і серед неї є найкращий засіб для росту і проти випадіння волосся, це ось такий концентрований фітокомплекс. Ідеально допомагає, кожну осінь в мене сильно сиплеться волосся, і до того ж, коли ним покористуєтеся, дуже гарно, швидко починає волосся відростати. У мене 3 банки, одна вже у ванні. Треба добре збовтати і на коріння волосся нанести багато. Я от десь стільки наношу, мені одного бутилочки на 3-4 рази тільки хватає. Прям щоб голова була мокра, залишаємо на 15-20 хвилин, ви відчуваєте трошки таке печіння, і після цього волосся перестає сильно сипатися, і плюс до цього починає швидко рости. Один з кращих засобів для волосся, рекомендую.
А також дуже часто не добираю клітковину, тому взяла ось таку суміш клітковини з насінням льону, розторопші та насіння гарбуза. Брала суміш клітковини, вона бюджетна і в сільпо, але мені не подобається її смак. Цю колись брала, мені подобалося. Так, в подаруночок поставила цукерочку. І у мене закінчилися патчі. Прийшла в такій гарній упаковці. Просто подивіться на цей мішечок. Якісь їх гідрогелеві патчі. Десь зранку буду їх пробувати, вам покажу. У баночці виглядають ось так, 60 штучок. І фіолетовий з блискітками. Приїхали в село, в Лізи осінні канікули. Тут ще троянди, дуже морозне повітря. Вже прям відчувається таке зимня погода. Тут розцвіли такі високі хризантеми. І далі цвітуть ці низенькі. Дуже красиво. Вже замовила, скоро буде тут бесідка, якраз десь до Нового року з дерева. Ось така вже супер осіння, навіть трошечки пізньо осіння, холодна погода. Ось Ліска зі мною гуляє, в чобітках вже. Ідемо дивитися ще, як у нас, в якому стані зараз сад. Ось так листячко шумить під ногами. І ось наші дерева вже утеплені соломою для зими. І ще треба буде обмотати, тому що дуже багато диких зайців, а щоби не обгризли, як 2 роки тому, нам кору.
Вирішила приготувати дуже смачну запіканку з гарбуза і творога. Для цього 650 грам гарбуза варю із 200 грам води, щоб вийшло пюре. Після цього буду додавати цедру апельсина, цукор, крохмаль кукурузний, як сюди дається, так і в масу з творогом. І в масу з творогом буде додаватись ваніль. Детальний рецепт буде внизу в боксику, можете відкрити, там все буде детально розписано. Якщо забуду, напишіть, розпишу.
І так, зробила гарбузову апельсинову суміш, творожну суміш і викладаю ложки 2-3 гарбуза, ложки творога. Єдине, творог у мене був дуже сухий і добре не збився прям в кремову масу, тому творог рекомендую брати саме більш вологий, тоді буде більш кремовий такий сам пиріг. Все готово, відправляю в духовку, подивимося, що...
Ось такий вийшов гарбузовий сирник. Як бачите, на жаль, сир дуже зернистий, але це також дуже смачно. Але, повторюсь, краще брати саме
Такий більш вологий сир, тоді взагалі буде така кремова текстура. Снідаю. Ось так красиво, послухайте схід сонця, як співають пташки.
Я вже в місті, вівторок вечір, уже нафарбувалась, зібралась, чекаю, має під'їхати моя подруга. Ідемо разом на презентацію в книгарню «Є» книги «Моя сестра серійна вбивця». Цей трилер я вже прочитала, я вам про нього розказувала, це ексклюзив книгарні «Є», мені дуже сподобався. Перша книга, яку я читала, в якій дуже маленькі розділи, по 2-3 сторінки, тому супер швидко читається. Плюс сама історія дуже цікава. І головне, цю книгу буде презентувати Ярина Вовк, також авторка, ужгородка трилерів, які вже стали, я думаю, багатьом з вас відомими. І зараз в неї, до речі, десь в кінці року або на початку 26-го має вийти третя книга, та сама про ту головну слідчу, про яку були перші два трилера. І вона взагалі веде супер цікаві лекції. Я вже казала, якщо ви бачите її лекцію, рекомендую сходити. Тому в мене буде такий класний вечір. Постараюся вам щось з нього познімати.
Ось про цю книгу ми говорили «Моя сестра серійний убивця». Було дуже цікаво послухати від Ярини Вовк, яка дуже глибоко вивчала тему психопатії. Також є гарні новини, в неї скоро буде YouTube канал. Десь в наступному влозі вам скину внизу ссылку. Це дуже цікаво. Цікаві теми вона піднімає, варто подивитися. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па!